У Кропивницькому центрі надання адміністративних послуг Алла Шеремет оформлює довідку внутрішньо переміщеної особи. Приїхала з тимчасово окупованого міста Гола Пристань Херсонської області.
Троє дітей у нас. Один навчається в льотній академії, второй в Харківському аерокосмічному. Это і йому 18 років в зв'язку з мобілізацією, що вони типа намічають, ми вирішили покинути. І переїхали сюди до сина.
При наданні статусу переселенця і виплати користуються переліком громад, затвердженим Міністерством з питань реінтеграції, пояснює працівниця центру Лариса Жосан.
Які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або перебувають в тимчасовій окупації. І відповідно до цього переліку ми знаходимо згідно місця прописки або фактичного перебування особи, яка до нас звертається. Якщо попадає це місце до даного переліку, відповідно ця людина має право і на виплату.
На сьогодні до переліку увійшли громади 8 областей. У Донецькій області це всі 66 громад, у Запорізькій – 49, у Луганській – всі 37, у Миколаївській області – 15, в Одеській – 1, в Харківській області – 51, у Дніпропетровській – 2, у Херсонській – 49 громад. Громада Алли Шеремет у цьому переліку є.
Тому вона має право і на статус внутрішньо переміщеної особи, і одночасно і на виплату.
Довідку внутрішньо переміщеної особи оформлює 82-річна Валентина Курська з Сєвєродонецька Луганської області. Каже, виїхала з міста, в чому була.
На дома ті глянеш і не віриш, що це воно так. А розказати больно і трудно. По вулиці розбивають трубопроводи води, газ, світ. Люди прийшли хліб купити і ще щось утром, рано, щоб відкрили. І почалась стрілянина. Шестеро поранили, один старик погиб, і магазин спалили. Помощь нужна і на одежду, її нема, і на квартплату, яку ми знімаємо за ню якусь мінімалку, світ, вода, газ треба оплачувати. Може більше, може так. І продукти.
Переселенці, які приїхали з сіл та міст, що не увійшли в перелік громад, у зонах бойових дій матеріальну допомогу від держави не отримають, пояснює директорка департаменту соціальної політики.
Ця людина має право отримати довідку як внутрішньо переміщена особа. Вона має право відповідно до цієї довідки отримувати допомогу від міжнародних фондів та міжнародних організацій, які зараз надають ці допомоги. Так, наприклад, Міжнародна організація ООН, да, яка надає грошову допомогу також у розмірі 2220 гривень, надають вони також допомогу. І тут багато внутрішньо переміщених осіб, вони Писали заяви на отримання цих допомог. Також вони мають право відповідно до цих довідок обслуговуватися у нас як в медичних закладах, також у нас в територіальному центрі можуть звертатися за наданням тих чи інших соціальних послуг. Місцеві органи можуть приймати якісь додаткові, надавати соціальні гарантії даним категоріям, наприклад, в місті Кропивницькому це безкоштовний проїзд в комунальному транспорті.
Каже, до 1 травня у Кропивницькому довідку переселенця отримали 17,5 тисяч людей.
Дітям ми виплачуємо 3 тисячі, а дорослим і, ну, пенсіонерам 2 тисячі.
Перелік громад у зонах бойових дій – не фіксований документ. Міністерство з питань реінтеграції буде оновлювати його залежно від ситуації в країні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.